Крім роботи з власними завантаженими документами, в СОТА Lite є можливість створювати первинні документи з використанням присутніх в ній шаблонів. Для того, щоб скористатись цією функцією, на головній сторінці сервісу натисніть кнопку «Створити документ». Використовуючи пошук, знайдіть потрібний бланк, оберіть його та натисніть ОК. На екрані буде відображено шаблон документа. За допомогою вбудованих довідників заповніть всі необхідні поля та натисніть «Підписати». Для того, щоб передати документ контрагенту, натисніть кнопку «Відправити контрагенту». Отримати та погодити документ контрагент зможе за допомогою будь-якої програми, що підключена до платформи «Птах», або за посиланням, функціонал якого розглянемо в наступному відео. Після отримання документа контрагентом в програму відправника надійде повідомлення про доставку. Коли ж документ буде погоджено, у сервісі з'явиться повідомлення про результати обробки, а на документ буде накладено підписи отримувача. Всі документи, як завантажені, так і створені з використанням шаблонів, автоматично будуть збережені в розділі «Вихідні».